Відкриваємо тепер цю защиту так само. І спокійненько все собі будемо оглядати. Як її, блядь, відкрити. Відкрили отак от всі защити. І зараз будемо по черзі перевіряти. Так виглядають у нас радіатори. Це у нас теплообмінники, це у нас радіатори. Воздушний фільтр. Зараз залазимо сюди, подивимося, що у нас в радіаторі. Опа! Де у нас тут залівна пробка ще? А, вона там з тієї сторони. Так от виглядає радіатор у нас. В принципі, непогано. Вентилятор тут у нас. Двіжок, коротше. Якось так. Бляха-муха. Виглядає з цієї сторони. Там у нас компресор на кондиціонер. Оба! Ви бачите, все якби на місці, всі защити. Помпочка ця нова стоїть, це подкачки. Бачите, видно, що її, що її міняли. Ось. Силиконом ще замазано. Ну да, силиконом таким, герметиком. Оця подкачка. Ну її часто міняють і на комбайнах, і везде. Тут чуть-чуть є, бачите, такі от пилюка. Даже не скажу, що це масло, пилюка, бачите, така. Така пилюка. Тут от теж є чуть-чуть. Десь може чуть-чуть якісь там потьоки де-не-де і є. Але незначні. Під колектором. Ой, блядь. З цієї сторони я вам теж ще покажу. Отут, от, бачите, отут от є потьок. Це залівна, коротше, ця. Масло заливати в двигатель. Залівна горловина. Та ёб твою мать. І під цією залівною горловиною чуть-чуть от слинить. Ну, отут от резиночку може яку поміняти, щось таке. Ну, але воно показує вам зразу, щоб ви бачили, що воно є. Бачите, цей герметик, він везде. Ну, типа як заводський. Мені виглядає він як заводський, бо, ну, прям, ну, реально це заводський, бачите? Якось, коротше, так. Тут у нас що? Тут у нас табличка якась. Табличка була там, з тої сторони на двигателі. Ой, бляха-муха. Зараз перевіримо. Тут, бачите, слинить трохи. Ну, то це масло, що типу звідси постікало. От воно сюди, бо тут нема.